Всім привіт! Мене звати Даша, і сьогодні у нас буде велика, <laughs> велика розпаковка з сайта Shein. Якщо сумували за моїми розпаковками, то поставте, будь ласка, пальчик догори і давайте починати це відео. В процесі розпаковки буду вам розказувати, які ціни, тому що ви часто мене запитуєте і <laughs> прохаєте, щоб я підписувала ціни. І також це буде щось в стилі очікування реальність, тому що тут дійсно багато речей. Тут і одяг, і косметика. Оцей пакуночок прийшов мені окремо за 5 днів, а інша коробка прийшла за 10 в Чехії. Зараз я в Чехії знаходжусь. І я просто не можу <laughs> збагнути, як все те, що я замовила, могло сюди поміститись. І якщо тут буде не все, <laughs> по-перше, я буду дуже розчарована, по-друге, я не зможу своїм нульовим знанням мови пояснити, що відбувається. Ну, я сподіваюся, що вони просто все дуже втрамбували. Я просто нереально скучила за розпаковками. Ви знаєте, що раніше на моєму каналі їх було безліч, а зараз, щоб ось так багато всього я замовила, це вперше за війну, це точно. Боже, як цікаво, як цікаво, поїхали. Так, перше. Це в нас м'ятний колір, і такого кольору буде дві речі, тому що коштували вони дуже дешево. Матеріал такий типу худі на флісі, але матеріал, ну, найпростіший і найдешевший. Це взагалі не дивно, дивлячись на вартість цієї речі. В принципі, розмір такий оверсайз має бути, як я й хотіла. Звичайно, все покажу на собі. Далі. Це шарф. І він дуже м'який, дуже пухнастий. Я впевнена, що він буде надто теплий, з такими китицями донизу. Немає жодних бірочок, щоб подивитися склад. Але якщо тут чисто поліестер, то вони дуже вправно імітували шерсть. Далі. О, це светр. Це, знаєте, такий светр лижника. Зараз вони дуже модні, з таким вирізом. Я взяла також, щоб він був оверсайз, тому що я не дуже люблю обтягуючі речі. І взагалі, чому я так багато речей замовила, наважилась? Тому що дійсно дуже багато було фотовідгуків, навіть більше, ніж на AliExpress. Я ще не дуже знаюсь на цьому сайті, на Shein, але, певно, там є якісь винагороди за відгуки, тому, може, я навіть і свої напишу, подивлюсь, як в мене буде настрій. Трішечки такий не дуже приємний матеріал, але я думаю, що він мені буде пасуватиме, а ви вже побачите і напишете мені в коментарях. А ось ще одна м'ятна річ. Це вже такий лонгслів має бути. Так, <laughs> точно такого самого кольору, такий він, звичайно, величезний. Ну, інколи є такий настрій оверсайз, в принципі, в 90% мого життя. Та точно такий же матеріал, точно такий же колір, лише без худі, без каптура. Далі шапка.
Воно добре розтягується, і якщо є шапка, якщо є шарф, то, звичайно, є пальто. Такий я собі комплект вигадала, я вже бачу, що пальто також мені прийшло. Якщо чесно, коли я обрала шапку і шарф, мені хотілося якогось кольору, чогось рожевого, червоного, помаранчевого. Але я розумію, що тут у мене настільки обмежена кількість речей, що треба брати щось таке мінімалістичне, те, що добре пасуватиме до більшості речей, тому що якщо це кольорова річ, вона потребує якоїсь додаткової уваги до складання своїх луків, а якщо це чорне, то норм. Я, до речі, хотіла ще шапку такого тілесного кольору, але я подумала, як на ній буде видно тоналку, і саме по тій же причині я не купила собі білу шапку. А ось і пальто. Мені здавалося, що воно має займати всю цю коробку, і це я вже розумію, що навряд чи це можна назвати пальто. Це щось таке дуже м'яке, яке не тримає форму, більше схоже на дуже подовжену кофтину, ніж на пальто. І я бачу, що воно лізе. Де-не-де на чорному видніються білі частини цього матеріалу. Це, знаєте, яке як теді, тільки дуже-дуже-дуже м'яке, але є підкладка. Прям дуже хочеться мені це поміряти. Я сподіваюся, що це буде оверсайз, <laughs> так як я й хотіла, але це точно не на зиму. Це, певно, щось таке на плюс 5 максимум.
Розказати про це пальто-кофту вимушена голосом, тому що є важливі деталі. По-перше, воно велике на мене, і це нормально. Я так і хотіла, щоб під низ можна було вдівати худі чи светр. В плечах воно мені широке, але це не так важливо. <laughs> Важливе те, що воно не має жодних застібок. А я ще думала, чого вони на фотках всі такі роздіті, <laughs> розкриті. Я думаю, ну, може, то такий стиль. Ну, це моя проблема, я не додивилась, це не провина магазину. Буду щось думати, як щось треба, <laughs> щоб його закривати, особливо, якщо хочу носити на зимову холодну пору.
Ще я помітила ось цю дірку. Якщо мали досвід замовлень на Shein, скажіть, чи треба про це писати в службу підтримки, ну щось таке. Тут ще й косметики багато. Так, дивимось. А, це, до речі, був подарунок, такий travel set з маленькими пляшечками для подорожей. Там був вибір дуже обмежений, <laughs> але я вирішила, що це хоч якусь користь мені буде приносити. Далі я замовила такі крабики, як це буде правильно українською, для волосся. Від чорного до бежевого, і більш теплий коричневий, і холодний. І мені подобається його розмір, тому що він дійсно великий, все моє волосся він захватить. Я в захваті, тому що це коштувало дуже дешево. Так, далі я замовила чохол для телефона. Я була просто в шоці з цін навіть в тому ж H&M і інших магазинів на чохли. А цей коштував 50 крон. Це ще й знижка в мене була 15%, то це було дуже дешево.
Дуже класний чохол, такий, як на AliExpress продаються, і ціна добра, і дизайн мені подобається. Ще тут в мене є вії. Це такі вії-половинки. Дуже я бачу, що вони такі тендітні і ніжні. Це буде для таких максимально натуральних образів і макіяжей. Але це, знову ж таки, значно дешевше, ніж тут в якихось мас-маркет магазинах. Великий набір, але <laughs> мені здається, що ці вії будуть навіть трішки коротші, ніж мої. Ну, перевіримо з вами це в наступних роликах. Так, ще в мене є один одяг, це також худі. Таке, як було м'ятне, але такого бежевого тілесного кольору. Мені здавалося на картинках, що вони трішки різні, але ні. Точно однакові. Трішки надто теплий колір. Я б хотіла щось більш холодного такого, але, в принципі, на осінь, чому б ні, також все вам покажу. Так, що в мене тут ще є? Спочатку я подумала, що це якісь подарункові пробнички, але це дійсно пробнички, хоч і не подарункові. Я не розумію, чого їх два. Якщо я випадково поклала в корзину два, буде не дуже. Ладно, перевіримо по накладній. Це такий сашет, рефіл їх дуже відомого тонального засобу. Це ми вже розглядаємо з вами косметику sheglam, це власний бренд Shein, і дуже багато відгуків я читала, мені не терпілось затестувати самостійно цю косметику. Так. Обрала найсвітліший відтінок. Я сподіваюся, що він мені буде пасувати. Ви знаєте, що я дуже не люблю такий формат засобів на такій вазеліновій основі в рефілі. Я більш люблю рідку текстуру, але спробуємо. І напишу вам, це я помилково вказала дві штуки, чи мені так поклали. Ну, це навряд чи. Так, дістаю дві таких коробочки. Я думаю, що це так, це олівець для брів. Там була акція, один купуєш, другий у подарунок. І я, певно, вибрала різні відтінки, Light Brown і Grey. Не впевнена щодо Light Brown, тому що я бачу, що навіть етикетка вже з теплинкою, а Grey, сподіваюсь, буде холодний, такий, як я люблю. Він має бути мікроматік, не буду зараз забирати весь час, щоб його розпаковувати. Все в близьких кадрах вам покажу. Ціна просто бомба була. Це в нас рідкий контур. Як мені подобаються ці пакування. Дуже стильно це виглядає, взагалі не бюджетно. Рідкий контур у відтінку Soft Tan. Як на мене, це мав би бути найхолодніший відтінок з усіх представлених на сайті. Якщо ви дивились хоч одне відео про sheglam, там завжди фігуруватиме цей продукт. Боже, боже, як це гарно! Це матове пакування, ці золотаві літери. Цікаво, о, відтінок буде сірий. Нічим майже не пахне, чимось таким технічним.
Ну, тепер в мене будуть речі в цьому скульпторі. Так, я вже бачу, що це дійсно холодний колір, він розтушовується майже в нуль. Щось ще в нас тут лишилось, це сумка. Це таке щось типу плащовки, такий шопер. Дуже м'яка, дуже легенька сумочка, закривається на липучку. Всередині така темно-шоколадна підкладка. Мені здається, що це має бути дуже стильово. Обов'язково вам покажу, <laughs> як це буде виглядати. Хоч я брала з собою дуже багато шоперів, але чогось такого взагалі в моїй колекції не вистачало. Ну і давайте подивимось, що мало таку велику честь прийти окремою посилкою. Боже, я, як завжди, боюсь порвати. До речі, про AliExpress. Я замовила AliExpress, багато посилок, як завжди, <laughs> не втрималась. Буквально в той же день, як я сюди приїхала. І вже пройшов майже місяць. Так, майже місяць. Але вони досі мені не прийшли. Ось така цікава справа, хоча я дуже сумую за Аліекспресом. Це дощовик. І ось ви подивіться на фотці, як він виглядає стильово. Він коштував дуже дешево, щось близько 120 гривень. Але це виглядає не просто як поліетиленова така накидка, а як дійсно щось, як предмет гардеробу. Ну, звичайно, це <laughs> матеріал на 120 гривень, але він такий досить щільний. Пішло сонечко, тому я вже така темна, не ображайтесь. Звичайно, покажу на собі, і я дуже задоволена. Ось таке, знаєте, розпаковочне відчуття до мене прийшло. Вже дуже-дуже-дуже давно таких емоцій не відчувала. До речі, в мене тут прасувальна дошка, все як вдома. Блогерські звички не змінюються. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам моє замовлення. Я постараюсь залишити посилання на ці товари. Я, до речі, замовляла через додаток, тому що коли я робила замовлення, там була акція, типу, перше замовлення в додатку мінус 15%. Тобто всі речі я купила зі знижкою 15%. Вони, в принципі, були не дуже дорогі, а зі знижкою взагалі дуже приємно. Якщо я купувала б ці речі десь типу в Reserved, Mohito і Zara, звичайно, це коштувало б значно дорожче. Буду дивитися, як це буде по якості, чи сяде воно взагалі на мене. Ви вже це побачили. Не забувайте ставити пальчик догори україномовному контенту. Підтримуйте україномовних блогерів, це зараз дуже-дуже важливо. Підписуйтесь на мій інстаграм, якщо досі не підписались, та на мій канал. <laughs> Зараз відео виходять значно оперативніше, ніж раніше. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Мирного неба, обожнюю, обіймаю.